Сьогодні у нас тема заняття е, робота з референсом, тобто що від нього можна взяти корисно, не, не передираючи його, не перетворюючись на кю- копірувальний автомат. ArrangeView. Е, Зараз показую вам програму і скину її, не програму, а онлайн-сервіс, в якому можна просто е, всі е, необхідні маніпуляції з треком, е, з семплами робити без всяких проблем. От дивіться, тут у нас визначити B P M. От я обираю трек, який мені потрібен, закидую його сюди. Він у нас визначає B P M, кількість ударів е, в мин- в минуту, хвилину. Е, Визначає у нас тональність і по колу Камелота, кварта квінтовому, е, визначає е, теж його е, ключ. Окрім всього, що тут можна зробити? Тут є сплітер, тобто можна розділити на, е, ну, ніби як стем, на інструментальні е, доріжки окремо, що у вас будуть окремо ударні, окремо баси, окремо інструменти, окремо вокал. Е, Можна видалити вокал, і все це робиться от е, тут. От просто, ну, я собі вкладочку зберіг на всяк випадок. Е, І, ну, у кого є діджейські програми, можуть, можуть робити це в діджейських програмах, але не всі користуються діджейськими програмами, не всі діджеї. От. А, а так можна це зробити в рекордбоксі або в тракторі, так само просто закинути і визначити е, наш B P M. Так. Після цього я беру цей трек і тягну його в Ableton. Тут е, взагалі неважливо, на яку ви доріжку його поставите, куди б ви не поставили, од- е, вона автоматично перетвориться на аудіодоріжку. От. І ми його кидаємо на самий верх. Після цього ми тут маємо вбити е, B P M такий, як в цьому треку, той, що ми визначили тільки що. Потім ми його, бачите, в нього він не починається прям з удару. Маємо визначити точку. От, вмикаємо тут warp, warping, обираємо Complex Pro. Complex Pro е, це алгоритм варпінгу, який підходить для довгих семплів, для якихось мелодій, для вокалу, там, для того, щоб е, він е, не змінював звучання самого. Ну, або якщо змінював, то не критично. Так.
Ну, тут от фаза у нас починає рухатись. От, я е, знаходжу, де у нас тут починає, стартує перший kick, це у нас, чи, ну да, скоріше за все, це kick. От. Знаходжу в нього вже таку, де відбувається коливання. От якщо ми уяв- уявімо, що оце от е, нуль, оце, то воно по- починає там нижче нуля рухатись, вище нуля. От, якщо оце от, е, це сіренька така лінія, от, у нас нуль, то тут починається коливання. Ну і туди я ставлю перший warp-маркер. От, і після того, як я й- його туди поставив, це ще не кінець. Я маю на нього підвести курсор, е, клацнути по ньому правою кнопкою і зробити таку штуку set one one here. Тобто ми тут виставляємо точку, з якої буде рахувати програма. Цей ми можемо маркер вже видалити, зробити отак. І тут так само зверху зробити отак і подивитись. Бачите, тепер він у нас починається спочатку. Е, Для того, щоб перевірити, чи все нормально, бо іноді приходиться і тягати отут от транзієнти, то ми е, умик- вмикаємо отут е, метроном і стартуємо. Тепер на середині. Так, е, після того, як ми е, все виставили, все у нас грає, ми можемо подивитися, що тут у нас відбувається. От у нас тут вісім тактів, от перший квадрат. Бачите, тут, тобто з дев'ятого стартує вже наступний. Рухаємо сюди на дев'ятку. шістнадцять тактів, тобто два рази по вісім квадратів відіграло. На сімнадцятому такті вже відбувається якась мікроподія. І тут так само, тут міні-яма, яка теж вісім тактів. От. Потім йде шістнадцять тактів, великий квадрат. Перед тим, як почнеться у нас.
Основна частина. Основна частина так само шістнадцять тактів. От. Потім тут є якийсь розвиток, ще шістнадцять тактів. Так. Ну, вже можна зробити отак. Раз, два. От два рази по шістнадцять. От, і потім тут переходить вже. Тут у нас вже починається підготовка до ями. Типу ми плавненько в неї входимо. От, тут починає. Тут вже теж краще по вісім тактів рахувати. От раз, два, два по вісім, тобто шістнадцять тактів. Сама яма, без кіка, без нічого, типу пуста. Отак от вона виглядає.
Why you calling me? No one's at the door. No one's facing back. No one's here to blow. Why you calling me? But I think you know. No one's facing back. Get up off the floor. Why you calling me? No one's at the door. No one's facing back. No one's here to blow. Why you calling me? But I think you know. No one's facing back. Get up off the floor.
І тут у нас уже перший дроп погнав. От, перший дроп, він так само шістнадцять квадратів відіграв. Потім ще якісь зміни. І потім тут повторюється от ця сама от структура, ця сама історія. От, тільки тут у нас вже відбувається аутро, тобто аутро. Ми виходимо із трека, даємо можливість діджею звести з наступним треком. От, і тут у нас вже не яма, а типу така от. Все, закінчилось. Як з цим працювати? Що воно нам може дати? Можна так е- навести сюди курсор, бачите, з'являється така штука, стрілочка вверх-вниз. От, це означає, що ми можемо потягнути. Для того, щоб ми е, могли е, точніше побачити, що тут відбувається. От. І після цього ми можемо починати додавати лок- е, локатори. Ну, локатори — це такі маркери, маркери подій, можна їх назвати ще. Наводите сюди, щоб з'явилась е, колоночка. Після чого натискаєте на праву кнопку миші, і тут у вас з'являється така штука Add Locator. От, і ви додаєте локатор. Ці всі е, розділи можна називати. От, наприклад, я можу зробити отак rename і пишу тут intro. Ага. Intro є. Потім друга. Можна називати отак pre-main. Отут от у нас відбувається break down. А отут у нас а тут у нас вже main. Ну, можна ще назвати це отак от. Ну, оскільки ви бачите, тут, наприклад, немає е, хетів. От у нас такий дроп тут. От, можна назвати його так дроп один. От. А оцю main частину. Отут.
Ну, це ще можна віднести до main, це просто його з варіантів розвитку. До речі, якщо вам потрібно, ви розумієте, що тут не потрібен вам е, маркер, ви можете його пересунути в будь-яке місце. От, і у нас, наприклад, оця підготовка. От, оця підготовка отут, от, ну, можна написати, що тут у нас починається вже, по суті, breakdown.
Me. No one's at the door. No one's facing back. No one's here to blow. When you call me, but I think you know. No one's facing back.
Build-up — це у нас, е, типу, по- починається підготовка до дропа. Отак, оце можна назвати main drop. От, бо це головний дроп, який тут відбудеться після довгої ями, і після цього вже е, відіграє частина main. Я їх, до речі, н- е, не називаю там main, я їх на- називаю просто отак от один, а отут два. Все. От, це у нас build-up, це коли е, е, будується е, аранжування, воно, типу, е, має такий е, е, розгін, який нас буду, е, готує до того, що у нас зараз е, щось трапиться, якась така подія, коротше, крута, що зараз буде звук прям взагалі валити.
You call me. No one's at the door. No one's facing back. No one's here to blow. When you call me, but I think you know. No one's facing back. Get up off the floor.
От, я думаю, ви зрозуміли, що воно означає, цей build-up. От. Так, далі. Це у нас друга частина. Ну і тут у нас вже буде аутро.
Тепер дивіться, коли ми починаємо будувати е, своє аранжування, давайте я зараз просто будь-які сюди закину, просто на цей. От, то ми починаємо от десь звідси. Ну, типу, де, тут, де грає основна частина. Взяв хети одні. Давайте такі. Якась акустика, давайте хоч вісімсот восьмий може. Хай такий буде. О, так більше схоже.
І от що у нас виходить. Якщо ми, наприклад, робимо цей тихіше, то ми вже копіюємо ритм тут. От. Але це я ще не показую, як ми будемо робити. Це я просто показую, як ми починаємо роботу з е, референсом. Тобто у нас ми починаємо зростати, от там, наприклад, е, бас вже прописуємо там якимось інструментом тут. Там якийсь бас, ну там, наприклад. Так от ми робимо, щоб було чітко по квадратах. От. А це вже там будемо, будемо визначатися, що там грати далі. От, тут два, виходить у нас два, це шістнадцять, шістнадцять тактів. От. І ще сюди можемо додавати, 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 але е, справа в тому, що у нас ми не спочатку, от звідси, будемо слухати, от, ага, значить, ми спочатку повинні зробити якийсь пед, зробити а, а, е, зробити приглушений кік трохи, от. А потім е, ми якось це повинні розвинути от в це, тобто додати якогось, ага, кіку додати трохи жиру, е, зробити екваль... не еквалізацію, а автоматизацію зробити на педі, щоб він робив от, потім якось з цього ще побудувати брейкдаун, тобто ямку цю невеличку таку, підготовка перед дропом першим. От, і тут у вас виникнуть е, певні проблеми з тим, е, як від точки А до точки, припустимо, Б, от якщо у нас дроп оцей, е, це точка Б, от, яким чином просунутись. І, е, як правило, у людей просто непідготовлених виникає, ну, ціла купа проблем. Е, якого характеру? Е, в них е, з'являється дуже багато різних звуків, які між собою слабо просто поєднуються. Вони просто не в, е, не в одному концепті звучать. От там, типу, з'являється там щось тиш, там, там щось вдарило, там тиш, тут бу. Типу, бо вони щось намагаються відтворити е, як тут, а цього, наприклад, робити взагалі не потрібно. Все, що нам, наприклад, потрібно для того, щоб е, наш трек плюс-мінус виглядав як цей, от, це взяти з нього ритм От, ну, типу, ритмічну партію якусь. От, як, як тут у нас. От, і тут, наприклад, характер баса такий цікавий, але він робить тут, тут, ту, тут, тут, ту. Типу, він робить точки, крапочки такі тут, тут, ту, тут, тут, ту. Бо е, бувають баси, наприклад, як баслайн, отакі от, сплошні. От, а тут ми чуємо, що характер басу такий, типу, специфічний. Він, ну, це типу, типу класичний хаус-бас, такий, що можна навіть знайти тут в Ableton внутрі, в пресетах в якихось, якщо я не помиляюсь. Ще тональність можемо взяти. Все, таким чином ми, типу, підлаштувалися під тональність. От. Але е, це вам поки що не потрібно, це те, що буде у нас далі. Це я просто показую, на що нам потрібен оцей е, референсний трек. Для того, щоб ви для себе е, до наступного заняття змогли обрати цей референс-трек із, е, із того, що у вас є. Для того, щоб ви з ним пропрацювали отак само, як сьогодні пропрацював я. Для того, щоб проставили, там, знайшли оці частини, які я тут вам показав, і змогли е, чітко їх визначити, поставити там, де потрібно, флажки, назвати, от е, назви тут не обов'язково вони мають отакі от бути, там, можете назвати їх по-своєму якось, там, ну, як вам зручно, бо все ж таки працювати з проєктом е, потрібно буде саме вам. Отже, де брати референс? Е, Що стосується е, діджеїв, тут е, простіше набагато, оскільки діджеї, вони грають музику, у них є